Ігри, подарунки, зіркові гості та натхнення. У Львові провели благодійний сніданок для дітей, позбавлених батьківського піклування. Малеча занурилася в світ цікавих розваг. Відома майстриня візажу Ольга Токаренко розповіла дівчаткам секрети вдалого мейкапу.
Як правильно наносити консилер, контурінг, як правильно підбирати під тон шкіри, щоб її не пересушувати і не робити з неї жирну. Ну і багато чого цікавого насправді.
Хлопці ж уважно слухали історії від спортсменів ФК «Рух».
Особливо, коли прийшли тренери з футболу, то типу, захотілося ще більше грати в футбол, якось мотивація піднялася.
Мені дуже сподобалось про, як нам розказувало, про фехтування. Можливо, цього літа я піду на фехтування. Я зацікавлена цим.
Потім усі разом запалювали під керівництвом хореографа балету «Лас Чікас». Родзинкою дійства стало персональне мотивуюче відеозвернення до дітей від відомого українського гурту «Антитіла».
Ми знаємо, що ви зараз разом і ви зараз гарно проводите час. Ми також для вас приберегли деякі подаруночки, ви їх отримаєте. І хочемо сказати, що щоб ви не зупинялись мріяти, любити, щоб ви ловили момент тоді, коли ви разом, момент щастя, успіху і чогось спільного для всіх нас.
За даними Національної соціальної сервісної служби України, станом на минулий рік в країні налічувалося понад 66 тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Безпека малечі – один із головних на сьогодні пріоритетів держави. Потреба в підтримці дітей, позбавлених батьківського піклування, залишається високою. Йдеться не стільки про матеріальне забезпечення, скільки про психологічну підтримку, кажуть організатори.
В міській раді є, в принципі, достатня кількість психологів, з якими ми співпрацюємо. Вони надають психологічну підтримку. Львівським міським центром надається якісне соціальне супроводження. Але, на щастя, є багато громадських організацій, спільно з якими ми маємо можливість організовувати заходи для дітей.
Цей благодійний сніданок, приурочений до Дня матері, провели у співпраці міської служби у справах дітей з громадською організацією «Дипломати».
Діти себе не розмежовують, це робимо ми, дорослі. І найцінніше, що ми можемо зробити, це подбати про кожну дитину. Тому що чужих дітей не буває, це не гасло, це стиль життя. Коли ти дбаєш про кожного з його особливостями, приймаєш його таким, як він є, любиш його і намагаєшся допомогти.
Подія є пілотною, втім організатори прагнуть, аби вона переросла у постійну. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.